Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт-освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Антоніна Макаревич. Я історикиня і вчителька історії. Сьогодні поговоримо про російсько-українську війну, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Поговоримо про її перші етапи до широкомасштабного вторгнення. Нам довелося жити в умовах війни, війни, яку ми не обирали. Проте напади ворога спонукають змінювати життя і ставати у позицію оборони. Війна вже змінила нас, уже змінила Україну. Попри біль, який відчуваємо зараз, маємо повертатися до початкового етапу цієї війни і осмислювати його, аби впевнено йти до перемоги, аби не здаватися, аби пам'ятати про ціну. Відновлення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році стало додатковим тригером для владних кіл і населення Росії. Упродовж століть Російська імперія, Совєтський Союз, а тепер Російська Федерація намагаються знищити український народ та українську державність. У політичній, економічній, культурній, соціальній сферах Росія намагається переконати себе і світ у тому, що незалежної України не існує. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Росія визнала незалежність України. Попри це, Росія порушувала питання статусу Криму та міста Севастополь, долі ядерної зброї на території України, розподілу Чорноморського флоту, а також створення єдиного економічного простору. Таким чином, Росія намагалася контролювати Україну і нав'язувати свої умови. Помаранчева революція і Революція Гідності стали стимулами для Росії посилювати дії проти незалежності України. Тоді українці гучно заявили про бажання утверджувати незалежність своєї держави і проєвропейські орієнтації. У дві тисячі четвертому році під час Помаранчевої революції світ звернув увагу на Україну. У дві тисячі чотирнадцятому році ця увага набула нечуваних до того масштабів. Маємо визнати, що Росія мала успіхи у розхитуванні внутрішньої ситуації в Україні. Свідченням того є обрання президентом Віктора Януковича і посилення позицій проросійських політиків, чиновників, представників силових структур, громадських організацій тощо. Проте плани Кремля провалилися з Революцією Гідності. В пошуках можливостей втягнути Україну до сфери свого впливу Росія почала загарбувати наші землі.
двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року почалася операція з окупації Криму. Дороги в Крим з материкової частини України перекрили блокпостами. За кілька днів скликали позачергову сесію Верховної Ради Криму, аби легалізувати окупацію. Проте її провести не вдалося, бо на сесію не дійшли депутати у достатній для кворуму кількості. Проукраїнські громадяни влаштували акцію протесту, яка завадила провести сесію. Тому в ніч на двадцять сьоме лютого військові у формі без розпізнавальних знаків захопили будинок парламенту та Ради міністрів у Сімферополі, щоб зробити політичний переворот. Новим головою уряду став ставленик Кремля. Військових прозвали у медіа зеленими чоловічками якраз через те, що носили форму без знаків розрізнення. Росія ж не визнавала їх своїми військовослужбовцями. З початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році входить у вжиток щодо неї поняття «гібридна війна». Це різновид посилення конфліктів, що поєднує застосування традиційних і нетрадиційних стратегій, ресурсів, засобів, методів підривної діяльності, механізмів кібервійни з метою досягнення певних політичних цілей. Гібридну війну спрямовують у різні сфери, як от дипломатичну, політичну, психологічну, економічну, соціальну, ідеологічну, інформаційну і перетворюють на зброю. Ініціатор такої війни провокує і підтримує внутрішні конфлікти у державі, проти якої здійснює агресію. Кораблі військово-морських сил України заблокували, зв'язок із Києвом відрізали, захопили телерадіокомпанію, відключили українські телеканали, заблокували українські військові частини. Українська влада не визнала зміну влади в Криму. Також не визнала результати псевдореферендуму, який відбувся за місяць шістнадцятого березня. Так званий референдум відбувався із численними порушеннями. Результати не визнала абсолютна більшість країн світу. Міжнародні організації, такі як Організація Об'єднаних Націй, Парламентська асамблея Ради Європи, Організація з безпеки і співробітництва в Європі вважають Крим тимчасово окупованою Росією територією. Вже через день після псевдореферендуму, сімнадцятого березня, президент Росії Путін підписав указ про визнання Республіки Крим. Українські військові частини в Криму продовжували чинити опір. Відомі випадки вбивств українських військових, які не підкорилися наказам перейти на бік російської армії.
Ще через три тижні, шостого квітня, натовп атакував приміщення Донецької облдержадміністрації, де пізніше підняли російський прапор. Зачитали вимогу мітингувальників провести сесію обласної ради. Мета – винести на порядок денний референдум про входження Донецької області до складу Росії. Наступного дня обрали нову раду, проголосили про створення так званої Донецької Народної Республіки, яка входить до складу Росії. Події за схожими сценаріями розгорталися шостого квітня також у Луганську та Харкові. Окрім того, в Бахмуті, Слов'янську, Краматорську та інших містах Донецької, Луганської та Харківської областей профінансовані й озброєні Росією групи захоплювали адміністративні будівлі та відділення ще тоді міліції. сьомого квітня, коли керовані Росією колаборанти проголосили про створення так званих Донецької та Харківської народних республік, Україна оголосила про початок антитерористичної операції, скорочено АТО. Це спеціальні заходи, спрямовані на попередження, запобігання та припинення злочинних дій, здійснюваних з терористичною метою. Якщо у Донецьку вдалося розхитати внутрішню ситуацію, то цього не вдалося зробити у Харкові. За добу там звільнили адміністративні будівлі. А за двісті кілометрів від Харкова біля Слов'янська дванадцятого квітня група офіцерів ес бе у та підрозділу «Альфа» потрапили у засідку. Тоді стався перший бій українських військових і російських спецпризначенців. чотирнадцятого квітня Україна оголосила про початок широкомасштабної антитерористичної операції. На захист України стали Збройні сили України, Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, Нацгвардія, добровольчі батальйони. Через три тижні після першої вимоги про референдум двадцять сьомого квітня у Луганську проросійські бойовики оголосили про створення так званої Луганської Народної Республіки. Як в Донецьку, так і в Луганську вони захоплювали будівлі правоохоронних органів, збирали зброю. Наступного дня, двадцять восьмого квітня, в Донецьку відбулася акція «Донецьк – це Україна». Проте проросійські активісти жорстоко повелися з тими, хто виступив на підтримку України. Ця акція стала останньою під українськими прапорами. Раніше у березні та квітні в Донецьку вже відбувалися акції протесту. Під час мітингу тринадцятого березня сталася трагічна подія – вбили Дмитра Чернявського. Відомо, що із захопленням українських територій російськими призначенцями останні почали здійснювати політичні вбивства тих, хто дотримувався проукраїнської позиції, підтримував легітимну українську владу.
Спроби сепаратистів дестабілізувати ситуацію у Дніпропетровській області провалилися. Місцева влада заявила, що готова відкрити вогонь, якщо хтось намагатиметься захопити адміністративні будівлі. В області почали діяти добровольчі батальйони. другого травня в центрі Одеси почалися масові заворушення між колонами прихильників Євромайдану та Антимайдану. Внаслідок протистояння у будинку профспілок почалася пожежа. За офіційною версією слідства, тридцять дві людини загинули від чадного газу, ще десять померли, вистрибуючи з вікон. Загалом тоді травмувалися понад двісті людей. На початку травня сепаратисти захопили будівлю мерії у Маріуполі. Аби уникнути масового кровопролиття, українські силовики базувалися на території аеропорту Маріуполь. За півтора місяця, тринадцятого червня, вдалося звільнити центр Маріуполя від проросійських бойовиків. сімнадцятого квітня, через десять днів після проголошення так званої Д Н Р, відбулися перші міжнародні переговори у женевському форматі. На зустрічі були присутні, зокрема, міністр закордонних справ України Андрій Дещиця, держсекретар С Ш А Джон Керрі, верховний представник Є С із закордонних справ Катрін Ештон та міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Україна висловила такі вимоги Росії: припинити підтримувати терористичні угрупування, відвести російські війська від україно-російського кордону, відкликати рішення Державної думи Р Ф про дозвіл президенту Путіну використовувати війська на території України, вивести російські війська з Криму, скасувати рішення щодо анексії півострова, повернути Крим під юрисдикцію України. У відповідь Росія висловила такі вимоги: провести федералізацію України, припинити загострення конфлікту на основі законів України без жертв і кровопролиття, легітимізувати ситуацію щодо Криму, провести легітимні вибори президента та сформувати уряд, який, на думку Росії, зможе домовитися. Перш за все, Росія намагалась отримати гарантію щодо невступу України до НАТО. Подальший розвиток подій довів, що українські вимоги проігнорували. Проте Росії вдалося оминути питання Криму, а також свою участь в конфлікті на території Донецької та Луганської областей.
Після міжнародних переговорів, а саме одинадцятого травня, російські бойовики зімітували проведення референдумів про незалежність народних республік. На наступний день так звані республіки оголосили про так звану незалежність. Водночас українські сили працювали над звільненням захоплених російськими бойовиками територій. Вдалося звільнити Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку, Костянтинівку, Бахмут. Українські сили просувалися далі. Наприкінці серпня підрозділи Зе Ес У та добровольчі батальйони оточили під Іловайськом. Саме під Іловайськом сили АТО зазнали на тому етапі війни найбільших втрат. Росія посилювала свою присутність не лише за рахунок терористів, а й регулярних військ. Сили АТО перейшли до оборонних дій, аби стримувати наступ і не допустити захоплення українських земель. Ще одна важка сторінка того етапу війни – оборона Донецького аеропорту, яка тривала з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Українських військових, які обороняли аеропорт, за незламність назвали кіборгами. Одноіменний фільм про захист аеропорту відзняв український режисер кримсько-татарського походження Ахтем Сейтаблаєв. У дві тисячі сімнадцятому році цей фільм визнали найкращим за версією національної кінопремії «Золота дзига». Ось як прокоментували стрічку режисер Сейтаблаєв та авторка сценарію Наталя Ворожбит для Радіо Свобода.
Цей фільм не про війну, це фільм про мир, який народжується тут, зараз, на цій війні, зараз тут, в Донецькому аеропорті. І саме цей момент народження нової країни, нових людей нової країни ми і будемо спостерігати на тлі двогодинного фільму.
Все, все спиралося на реальні історії, на спілкування з реальними військовими кіборгами, які там були в аеропорту.
Трагедія під Іловайськом продемонструвала, що українська армія може визволити Донбас від бойовиків. Однак на той момент українське військо не могло протистояти регулярній російській армії. У травні дві тисячі чотирнадцятого року в Україні відбулися президентські вибори. До того впродовж трьох з половиною місяців обов'язки президента виконував Олександр Турчинов. Перемогу на виборах здобув Петро Порошенко. двадцятого червня новообраний президент виступив із планом. Зокрема, йшлося про формування коридору для повернення російських бойовиків до Росії, проведення дострокових місцевих виборів, децентралізацію влади і дострокові парламентські вибори.
Україна оголосила про припинення вогню на сім днів, але проросійські бойовики продовжували стріляти. План, запропонований Порошенком, не задовольняв Росію, адже Україна не гарантувала, що припинить євроінтеграційні процеси. Так само не визнавала й анексію Криму. За три місяці, двадцять шостого серпня, у Мінську зустрілися Порошенко і Путін. Тоді почався процес з укладання документів, відомих під назвою «Мінські домовленості». п'ятого вересня О Б С Є, Україна та Росія підписали протокол відносно спільних кроків, спрямованих на імплементацію мирного плану президента України Петра Порошенка та ініціатив президента Росії Володимира Путіна. Йшлося про формування тридцятикілометрової зони розмежування та контроль українсько-російського кордону О Б С Є. Україна по факту погодилася надати права автономії і продовжувати субсидування територіям, що на початок вересня опинилися під контролем так званих Ел Ен Ер і Де Ен Ер. дев'ятнадцятого вересня підписали меморандум про режим припинення вогню, відведення важкої техніки, заборону використання бойової авіації тощо. Мінські домовленості не знайшли однозначної підтримки в українському суспільстві. Тим часом російські окупаційні війська постійно порушували домовленості та вчиняли провокації. Україна посилювала армію, запустила відродження оборонної промисловості, проводила навчання особового складу. На початку нового дві тисячі п'ятнадцятого року Росія посилила обстріли, використовувала важку артилерію, вчиняла терористичні акти. чотирнадцятого січня прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив Генеральній прокуратурі та ес бе у підготувати все необхідне, щоб визнати Де Ен Ер і Ел Ен Ер терористичними організаціями. Голова Верховної Ради Володимир Гройсман підтвердив такі наміри. На той час формат попередніх мінських домовленостей себе вичерпав. двадцять першого січня українські війська з боями залишили Донецький аеропорт. одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у Мінську зустрілися лідери України, Німеччини, Франції та Росії. Цей формат назвали «нормандським». дванадцятого лютого країни підписали комплекс заходів з виконання Мінських угод, так званий Мінськ-два. Але й ці домовленості не зупинили бойові дії. У червні дві тисячі п'ятнадцятого року під Мар'їнкою та у грудні дві тисячі шістнадцятого року на Світлодарській дузі сталися важкі бої. Неодноразово лунала думка експертів, що якби не постійне втручання російської регулярної армії, Україна могла би тоді звільнити свої території від бойовиків. Звісно, що Росія постійно заперечувала причетність регулярної армії.
п'ятнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року Петро Порошенко виступив на засіданні Ради національної безпеки і оборони України. Президент запропонував припинити будь-яке транспортне сполучення з непідконтрольними районами Донецької та Луганської областей, і залізничне, і автомобільне. ер ен бе о ухвалила це рішення. Адже проросійські бойовики захопили підприємства на непідконтрольних Україні територіях Донецької і Луганської областей. Наступного дня, шістнадцятого березня, президент підписав рішення про тимчасову заборону переміщення товарів через лінію розмежування. Також Україна ввела санкції проти російських банків, а також російських ай ті-компаній, які, зокрема, контролювали соціальні мережі. Так намагалися послабити інформаційну пропаганду Росії в Україні. Ще з весни дві тисячі сімнадцятого року Росія постійно вчиняла провокації в акваторії Чорного та Азовського морів. Росія почала будівництво Кримського мосту, обстріляла літак ем ве ес України, обмежила прохід через Керченсько-Єнікальський канал суден з або до українських портів Бердянськ, Генічеськ та Маріуполь. Тоді Україна вирішила посилити військову присутність в Азовському морі. Але двадцять п'ятого листопада Росія перешкодила пройти українським кораблям в Азовське море. Кілька українських моряків отримали поранення. Росія захопила кораблі, а моряків заарештували та доправили до Москви, де розпочався над ними суд. Україна їх вважала військовополоненими. Обмін вдалося провести лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У відповідь на загострення конфлікту Європейський Союз продовжив санкції проти Росії. НАТО посилила військову присутність у Чорному морі. Європарламент назвав будівництво Кримського мосту незаконним та екологічно небезпечним, висловив занепокоєння через мілітаризацію Росією Азовського моря та незаконний видобуток нею нафти та газу в українській економічній зоні Чорного моря. У дві тисячі вісімнадцятому році АТО трансформувалася в Операцію Об'єднаних сил або скорочено О О С. Тобто стратегічне керівництво перейшло від Служби безпеки України до Генштабу Збройних сил. Так Україна зафіксувала позицію, що конфлікт є міждержавним воєнним протистоянням. дві тисячі дев'ятнадцятого року президентом України став Володимир Зеленський. Україна продовжила працювати над тим, аби отримувати міжнародну підтримку у невизнанні російської окупації Криму, частини території Донецької та Луганської областей, а також продовженні антиросійських санкцій. З кожним роком російсько-української війни світ підтримує нас все більше.
У березні дві тисячі чотирнадцятого року США ввели санкції проти Росії. Так званий референдум у Криму спровокував другу хвилю санкцій із заморожуванням російських активів, припиненням співпраці з Росією в окремих галузях. Санкції підтримали країни Європейського Союзу, Японія, Австралія, Канада, Нова Зеландія та інші. У грудні дві тисячі чотирнадцятого року Конгрес США підтримав акт на підтримку свободи України. З кожним новим етапом ескалації конфлікту США та країни Європи краще розуміли необхідність підтримувати Україну. З дві тисячі чотирнадцятого року потужним став волонтерський рух на підтримку українських військових та біженців із зони конфлікту. Чимало людей залишили своє мирне життя і спрямували всі свої зусилля на допомогу армії. На передову почали доставляти каски, бронежилети, тепловізори, приціли, аптечки і не тільки. Створили цілі волонтерські мережі, які поєднували людей з різних міст і сіл. Об'єднавшись, волонтери працюють для задоволення потреб війська. На захист територіальної цілісності та державного суверенітету України стали не лише українці, а й добровольці-іноземці. Навесні влітку дві тисячі чотирнадцятого року створили низку добровольчих формувань, які почали активно захищати Україну. До складу добровольчих формувань увійшли також іноземці. Вони приїхали в Україну, щоб захистити українців та світ від того, щоб Росія не пішла війною на інші країни. Відзначу, що сплески підтримки незалежності і проєвропейської орієнтації українського суспільства відбуваються внаслідок чергової спроби Росії загарбати українські землі. Київський міжнародний інститут соціології надав дані, що після окупації Криму та початку збройного протистояння на Сході значна частина людей змінили свої погляди. Частка противників вступу до Є С зменшилася на третину із тридцяти семи відсотків в лютому дві тисячі чотирнадцятого року до двадцяти шести відсотків у лютому дві тисячі п'ятнадцятого. А частка готових проголосувати за вступ до Є С зросла на чверть із сорока двох відсотків у лютому дві тисячі чотирнадцятого до п'ятдесяти одного відсотка у лютому дві тисячі п'ятнадцятого. Також після дві тисячі чотирнадцятого року різко погіршилося ставлення українців до Росії, досягнувши рекордно низьких показників у травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Після цього до лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року простежувалося покращення ставлення до Росії, а з лютого дві тисячі двадцятого року знов погіршення ставлення.
Ми розглянули, як розгорталися події російсько-української війни до широкомасштабного вторгнення. А про події після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми поговоримо в окремому випуску. Дякую за час і що слухав або слухала цей урок. Підписуйся на наш інстаграм та розкажи друзям. На нас чекає ще багато цікавих аудіоуроків. Почуємося незабаром. З вами була Антоніна Макаревич. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт Освіта» за підтримки Educo Foundation.